І всім привіт, друзі! Ви на каналі LuckyLaimng. І сьогодні ми граємо Brawl Stars. І сьогодні ми будемо. Ні, ми не сьогодні ми не будемо апати рангову лігу, а сьогодні ми будемо грати нову іспу. Та, я її ні разу не грав, бо тому що я грав зовсім інші ігри і навіть не знав. От цей пінчик я вже знаю, і я хочу його отримати. В Нулсі пробував, він дуже прикольний. Я думаю, і тут хочу попробувати. Коротше, йдемо, беремо все, все потрібне і погнали. Друзі, я так подумав, дарма я взяв Леона. Просто я минулу катку слив. Отак. Тому я взяв, вирішив попробувати Мейсі. Тому ось. Ех, так, друзі. А ще, друзі, якщо ви мене зараз дивитесь, попробуйте на цьому відео знайти три пасхалки. І напишіть в коментарях, де вони були і скільки їх було взагалі. Реал, тут будуть три пасхалки в цьому відео. Тому попробуйте їх знайти. Все, думаю, друзі, я вам розказав про пасхалки, а ми продовжуємо. Так, вороги контролюють цей м'яч. Ну, не тут то було, я просто візьму цей м'яч і намагатимусь забити гол. Вони типа вони й воротарі, та я просто їм заб'ю от такий гол. <laughs> Нічого такого. Взяли і виграли. Easy, бізі, бебе, чквізі. Забираємо Star Drops і падає Epic. І звідти падає Нані. Так, ну, спрей. І беремо сверхрідкий і 100 монет. Монетки мені, якщо чесно, зараз би були до речі. Доречні. Мені треба 2000, щоб купити пасівку на Бравлера з 9 силою. Це Леон. Ну чого, так, ми запустилися в каточку цю, і я думаю, ми її затащимо. Просто йдемо вперед, пускай м'ячик вперед, пав, пав. Я виніс майже стики, ну гаразд. Чотки. Думаю, респануться. Такий починає пуляти, а я вже забив гол. А що? Easy. Я думаю, вони би мали здатися навіть. Тут просто юзаємо ульту, я не знаю, як я це зробив. Ой, ні, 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 ні. Того бо виносять і мої тімейти забивають гол. Цу, успішно. Успішно ми забили гольчик.
Так, друзі, беремо стардропчик, рідкий і 25 очок сил. Ну, ми погнали в каточку. Я вже в каточці, і тут Стю щось намагається, той СТУ. А я просто заб'ю гол. Пау! Я здох, але гол забив. <laughs> Нічого собі. Гаразд. Я навіть не в шоці, бо тому що, ну, не знаю. Якось не хочеться бути в шоці, бо тому що гол то простий получився. Гаразд, йдемо вверх. Та-та-та. Що заб'ємо гол просто пау. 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 Та-та, ого. Коротше, йде 8 біт. Цей Стю пуляє тичками і фармить ульту безкінечно. Що це таке? Ну, майже безкінечно, він просто її постійно фармить. Викидаємо сюди м'яч, юзаємо гіперзаряд, вот так робимо. Пам, на, а мене забив Сту, але Динамайк, наш тімейт, забив Сту. Нормально, 8 біт хоче прибити Ейша. Ну, я теж його хотів би прибити, ну, краще прибити з двох тичок виніс то СТУ, Сту, Стю, як хочете його, так і називайте. А я просто винесу ту Мейсі. Ой, як ти мене задов... Я хотів юзанути ульту. Ні, нам забили гол. Ну за що, йой. Ну все одно, друзі, ми маємо пройти повністю цю іспу і виграти. Ось що роблять, ось що роблять, що роблять ці чуваки. Ну, гаразд. Ми просто йдемо уперед, кидаємо тички. Гіперзаряд. Хотів гіперзаряд юзанути, але мені нічого не вдалося. Мене наче оглушили. Гаразд, іде вершочок. Та що, ви вже задовбали? Гіперзаряд, папа. Другий гіперзаряд не получилось юзанути. Да йой. Паур. Ідемо вліво. Коротше, треба тут ультою забивати гол. Чисто ультою. Ну, я думаю, мені це не вийде. Краще тімейту пасану м'яч. Ой, та от що тут витворяється. Ну ні, ну ні, пустіть мене. Так, треба винести цього Сту, просто цілився раз. І все, виносив. І чуть не забив гол. Ой, ах, Динамайк зловив. Так, я беру м'яч, кидаю. Вот таку ульту. <laughs> Скрізь них залетіло, і я забив гол. Цю.
Так. Забираємо ще один стардропчик, і падає сверхрідкий. Якось слабовенько. Ідемо. Я думаю, тут краще підібрати іншого бравлера. Це все ж таки вже третій етап, і я думаю пробувати Ларі Лорі. Хоча реал, really, попробуємо Ларі і Лорі. Беремо от, а, ні, щит все ж таки, беремо кулачочок і, ну, все. Гаджет правильний, все, йде броубольчик. Броулбол. І, друзі, ви спитаєте мене, чому так довго не виходять шорти? Та просто поки що ідей немає. Ну, я постараюся придумати для вас ідеї і зняти новий шортс. Очікуйте новий шортс, я думаю, скоро для вас вийде. От що роблять наші противники. Ну, все одно. Мені все одно, я просто йду по барабану. Ой-ой-ой, як ти, Леончик, просто на, получай тичку. О, ні, Шеллі пробила нам стінку. Йой. Бас, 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 будь ласка, тащи, тащи. Кидає тичку, все. Виносим Джесі. Да ну, пушка Джесі мішає. Та це Шеллі ще й ульту юзає. Оце я в Риму зарифмував, а робить що не знав. Отак. Як цей Леон не зміг забити? Я в шоці. Просто, я думаю, кидаємо Лорі. Да що це таке? Ай, Лорі швидко виносять. Можливо, це все через те, що в мене така пасівка. Я вже дві тички закинув Леону. Баз його виніс. Супер. Йде вверх. Ой, то там Шеллі йде. І що вона нам зробить? Ой, нічого, ой, нічого, друзі. Просто закидаю тиками. Ой-ой-ой. Так. Що витворяється Шеллі? Ось що вона витворяє? Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, хілимося. Це Льоня не заб'є гол. Да що це таке? Я. То ну що ви витворяєте? Коротше, друзі, можливо, я зроблю свій телеграм-канал. Та, я не жартую, я зроблю свій телеграм-канал, де я буду робити розіграші і, в принципі, з вами розмовляти, і я там багато чого буду викладати і про себе інформацію. Та, серйозно. Можливо, я створю свій телеграм-канал. Очікуйте, можливо, я його створю. Поки що невідомо мені, коли я його створю. Так, А ми продовжуємо говорити по цій темі нашого відео, і тут Шеллі просто всіх під гіперзарядом винесла. Да ні, тільки не Леон, тільки не. Абас просто здається, він просто здається, він навіть не намагався. Що це таке? Ну ми вже в наступній каточці, де я граю за Едгаріні, щоб всіх розносити. Мене просто взяли і підірвали. Ну, мої друзі, я тут затащу чи ні? Ого, наш тімейт оперативно забив нам гол. Забив противника гол. Я просто сюди стрибаю і всіх виношу. Майже тут Динамайк мене просто взяв і законтрив, і біт тепехнувся, щоб вижити. Йой. Нам просто треба забити простий гол. Коротше, виносим. Виносим. Да йой, Честера забагато урона. Коротше, тут Честер дуже читерний. Якби не його пасівка на 4 шарики, можливо, ми би дуже добре, та ще навіть файно. Ну, йой, мені мало. Так, мені лише 5000 хп, ну нічого страшного. Я юзаю гіперзаряд і сюди стрибаю, всіх виносим, виносим. Що тут відбувається? І ми забиваємо гол! Цу, су! Так. Був незвичайний, звісно, гол. Забираємо сверхрідкий стардроп, забираємо другий стардроп і падає рідкий стардроп. О, ще два? Серйозно? Ще два рази виграти і все? Ладно, погнали за Едгара. Думаю, тут ми будемо уже тащити. Чи як не будемо тащити, тоді я візьму іншого бравлера і подумаю над іншою тактикою. Тут Колет кидається, а я її просто винесу. От так, виношу. Ой, тут інший Едгар. Так, ну йди сюди, Пенні. Сюди йди. Ай, мушка. От тут на базі чисто буваю. Опа, виносив. Ідемо тепер на Колетто. Хілимося, хілимося. Схоже, я не встигав хілитись. Я якось 500 хп лишив, але не добив. Ні! Фух, 8 біт прибив Едгара. Едгаріні. Так, гіперзаряд не тратив, а думаю, ульту можна потратити. От іде така Пенні, а я стрибаю на неї. І та куди? О, ні, тільки не Едгар. Мене винесла Колет. Стоп. Так біт майже те саме, що й танк. А Колет контртанк. Йой. А, так, я вже підфармив ульт. Ідемо сюди, виносим, виносим. Тут Едгар. Да куда?
Та як його прибити? Ні, і він забив нам якимось чином. Просто попросту напросто гол. Ну, я взяв іншого бійця, це Бібі. Бібі дуже жорстка на 11 силі. Ой-ой-ой, пуляє, пуляє тичками. Спраут, ай. Як би сказав, Спраут не підходящий бравлер в Броубол. Він, ну, підходить, але частково ні. То, бо, о, я забив гол, частково ні. Бо тому що, по суті, Спраут не, ну, не найліпший бравлер у Броуболі. Він, я би сказав, навіть найгірший. Ай, Шелі просто мене прибила ультою. Що витворяє цей Спраут? Ай. Ну, я думаю, ми тут все одно візьмемо і напросто затащимо. Ми, друзі, продовжуємо. Вже його. Ну, а ще, друзі, <laughs> у мене є питання. Друзі, напишіть в коментарях, а скільки у вас є гіперзарядів на аккаунті? Абсолютно всіх. Допустимо, неважливо, навіть, допустимо, у вас є, нема 11 сили на бійці, а у вас є гіперзаряд, це теж рахується. От скільки у вас в основному всіх гіперзарядів, а враховуючи абсолютно все. Мені дуже цікаво. Ви є бачили на моєму аккаунті 4, а на другому 2. Ай, Френк, будь ласка, тільки. О, тепер можеш юзати ульту. Да ну промазав Шеллі. Ай, ну я тебе просто відштовхну, а вона мене просто ульту пульне. Ай. Відштовхуємо Спраута. Хотів би гаджет юзанути, да я його вже слив. Спраута відкине від м'яча. Да йой. Спраута дуже велика дальність. Ну, коли я і грав за Спраута, і, ну, я получив Спраута. І я коли за нього грав, у нього управління дуже незрозуміле. Вроді би, коли наводжуся, то дальність маленька. Дальність маленька. А коли я, допустим, відпускаю, то шарик летить далі, чим я навівся. Взагалі не розумію логіку цього унікального Спраута. О, ви затащили. Це взагалі супер. Так, забираємо стардропчик. Так. Епік. Ну, епік так епік. Друзі, так як мені лишилось останній раз виграти, слухайте цю музику. Go
It, I want it, she want it, so come get it. We forget, no regret. Tonight I'ma make you taste it. Go girl and wine down low. Shake your body and lose control. Go girl and let them know. Drop it down and move it slow. Go girl and wind up fast. Shake your body and shake that ass. Oh girl, you look so bad. Go girl, go girl, go girl, go girl. Shake your body and lose control. Go girl, go girl. Drop it down and move it slow. Go girl, go.
Вибачте, друзі, що я не показав другого гола. Та, вибачте за це. Я справді не хотів. Варто було показати. Гаразд, ну я хочу випробувати цей пінчик, реал. Бо насправді я в Нулсі його не випробував, я його навіть не брав. Реал, мені реальті, я хочу його випробувати, тому погнали в каточку вже на кубаси, кубки. І цікаво, як цей пінчик працює. А ну. О, звучок класний. І ще, друзі, якщо ви мене слабо чуєте, це можливо через те, що я поставив звук гри трохи гучніше. Ну, я думаю, цю катку easy затащ. Куди йдеш, кіт? Куди йдеш, кіт? Що? Тобі треба затащити, а тобі ні. Ай, ой-яй-яй-яй. І, друзі. А ще, друзі, я хочу вам сказати. У нас буде нова рубрика, це де я граю Стендофф. Та, буде нова рубрика, це вже по цій грі. Більшості, думаю, з моїх підписників знають цю гру. І я буду по ній знімати теж. Буде нова рубрика. Рубрика, я скажу. Я, ну, яка рубрика буде іменно, про що я буду знімати, я це скажу вже в самому відео. Коли ця рубрика вийде. А поки що вам рано ще її знати. І думаю, підписники, ви знайдете ці всі пасхалки, і це буде топ. Ну, думаю, друзі, ми просто затащимо цю каточку. Та, easy, easy. Easy, ми її затащимо. Перший гол вже і так за нами. І лишилося забити останній. Юзаємо оцей топовий пінчик. Мене просто кинув Динамайк бомби. О, ні, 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 забили нам гол. Все, це фінал. Ну все, тепер пора мститися. Що йдеш, Честер? Пау! У них обох є ці пінчики. Ну і нічого, мені байдуже. Просто. Як так? Давай кидай Тарі. Тара, кидай мені, і я забиваю гол. У су.
Гаразд, друзі. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Адже на 100 підписників буде стрім. До зустрічі!